Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми і далі розв'язуємо задачі за допомогою систем лінійних рівнянь. Отже, тема нашого уроку – розв'язування задач за допомогою систем лінійних рівнянь з двома змінними. Нагадаю, щоб розв'язати текстову задачу, ми використовуємо метод математичного моделювання. Суть цього методу полягає в тому, що для задачі, яку необхідно розв'язати, створюють і досліджують математичну модель. Математичною моделлю може бути схема, рисунок, таблиця, діаграма, рівняння чи система рівнянь. Ми докладніше зупинимося на задачах, для яких математична модель є системою лінійних рівнянь з двома змінними. Зазвичай це стосується тих задач, де невідомими є значення двох або більшої кількості величин. Текстові задачі за допомогою систем лінійних рівнянь розв'язують за таким алгоритмом. Перше. Проаналізувати умову задачі і на основі проведеного аналізу створити математичну модель даної задачі як систему двох лінійних рівнянь. Інколи скласти систему рівнянь до задачі допомагають інші моделі – таблиці, схеми тощо. Друге. Розв'язати отриману систему рівнянь. Третє. Проаналізувати отримані результати з огляду на умови задачі та записати відповідь. Застосуймо цей алгоритм, аби розв'язати такі задачі. Задача один. Основа рівнобедреного трикутника на два сантиметри більша за його бічну сторону. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює двадцять шість сантиметрів. Розв'язання. Рівнобедреним називають трикутник, у якого дві сторони рівні. Саме ці рівні сторони й називають бічними сторонами, а третю сторону – основою рівнобедреного трикутника. Нехай довжина основи трикутника дорівнює х сантиметрів, а довжина кожної бічної сторони – y сантиметрів. Зрозуміло, що х та y – додатні числа. За умовою, основа рівнобедреного трикутника на два сантиметри більше за його бічну сторону. Складімо перше рівняння системи х мінус y дорівнює два. Оскільки периметр трикутника – це сума довжин усіх його сторін, то периметр даного трикутника дорівнює х плюс y плюс y або х плюс два ігрек. Згідно з умовою, периметр дорівнює двадцять шість сантиметрів.
Маємо друге рівняння системи х плюс два ігрек дорівнює двадцять шість. Тепер розв'яжімо отриману систему рівнянь методом додавання. Для цього помножимо обидві частини першого рівняння на мінус один. Отримаємо систему рівнянь мінус х плюс y дорівнює мінус два, х плюс два ігрек дорівнює двадцять шість. Додаємо почленно ліві і праві частини цих рівнянь. Мінус х плюс y плюс х плюс два ігрек дорівнює мінус два плюс двадцять шість. Та після спрощення отримуємо три ігрек дорівнює двадцять чотири, звідки y дорівнює вісім. Підставивши знайдене значення змінної y у перше рівняння системи, знаходимо значення змінної x. Х дорівнює два плюс y, х дорівнює десять. Отже, можемо зробити висновок, що довжина основи трикутника дорівнює десять сантиметрів, а бічних сторін вісім сантиметрів. Задача два. Якщо довжину прямокутника збільшити на три сантиметри, а ширину на два сантиметри, то його площа збільшиться на тридцять сім сантиметрів квадратних. Якщо ж кожну сторону прямокутника зменшити на один сантиметр, то його площа зменшиться на дванадцять сантиметрів квадратних. Знайдіть периметр даного прямокутника. Розв'язання. Нехай довжина прямокутника дорівнює х сантиметрів, а ширина y сантиметрів. Зрозуміло, що х та y додатні числа. Тоді площа даного прямокутника, на малюнку він зображений синім, становить ікс ігрек сантиметрів квадратних. Якщо відповідно до умови задачі довжину прямокутника збільшити на три сантиметри, а ширину на два сантиметри, то сторони нового на малюнку жовтого прямокутника будуть дорівнювати х плюс три сантиметри та y плюс два сантиметри, а його площа становитиме х плюс три помножити на y плюс два, що на тридцять сім сантиметрів квадратних більше за площу початкового прямокутника. Маємо перше рівняння х плюс три помножити на y плюс два дорівнює ікс ігрек плюс тридцять сім. Якщо ж довжину і ширину початкового прямокутника зменшити на один сантиметр, то сторони нового на малюнку зеленого прямокутника будуть дорівнювати х мінус один сантиметр та y мінус один сантиметр, а його площа становитиме х мінус один помножити на y мінус один, що на дванадцять сантиметрів квадратних менше за площу початкового прямокутника. Маємо друге рівняння х мінус один помножити на y мінус один дорівнює ікс ігрек мінус дванадцять. Розв'яжімо отриману систему рівнянь, попередньо спростивши кожне рівняння системи. Спочатку розкриваємо дужки, тобто перемножуємо многочлени в лівій частині кожного рівняння. Маємо ікс ігрек Плюс два ікс плюс три ігрек плюс шість дорівнює ікс ігрек плюс тридцять сім. Ікс ігрек мінус х мінус y плюс один дорівнює ікс ігрек мінус дванадцять. Тепер у кожному рівнянні переносимо доданки, що містять змінни, у ліву частину, а числа у праву частину рівняння. Отримуємо ікс ігрек плюс два ікс плюс три ігрек мінус ікс ігрек дорівнює тридцять сім мінус шість. Ікс ігрек мінус х мінус y мінус ікс ігрек дорівнює мінус дванадцять мінус один. Зводимо подібні доданки в кожному з рівнянь і дістаємо систему рівнянь. два ікс плюс три ігрек дорівнює тридцять один, мінус х мінус y дорівнює мінус тринадцять. Домножуємо обидві частини другого рівняння на два і додаємо почленно ліві і праві частини рівняння системи. Отримуємо y дорівнює п'ять, тоді х дорівнює вісім. Робимо висновок. Довжина даного прямокутника вісім сантиметрів, а ширина п'ять сантиметрів. Тоді периметр цього прямокутника дорівнює два помножити на суму чисел п'ять та вісім і дорівнює двадцять шість сантиметрів. Чудово! Сьогодні ми розв'язували текстові задачі за допомогою систем лінійних рівнянь. Дякую за увагу! До зустрічі!